Радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Дуже задоволені, дуже гарно, приємно, така атмосфера домашня. Дітки дуже раді. Дуже велике спасибі за вашу церкву, що ви є.
Бажаємо вашій церкві процвітання, натхнення і змогу функціонувати в такі тяжкі часи.
Все, дякую.
Дуже хорошо, що ви такі є.
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав.